19 жовтня, 25 рік. Продовжуються жнива. Це косимо розету сінгентовську. Соняшник по соняшнику. Ну, центнер 15 дає. Законних. Слідом рубаємо. Плануємо озимку ще кинути тут. І як завжди, 4 гектара остається і пішов дощ. І невеличкий, ну, навірно, не дасть докосить. Хмарки важкі. Ну, будемо косить до дев'ятки влаги точно. <laughs> Спостерігаємо далі.